На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у випуску ви побачите. Завідувач приймального відділення Коломийської дитячої лікарні Сергій Максимов поїхав як медик на передову. У Нижньовербізькій школі відбувся вечір спомин в рамках акції «Україна у вогні. Україна переможе». Всесвітній день письменника відзначили в Коломиї. Музейники знову відвідали обласний госпіталь ветеранів війни. Цього разу пацієнти мали змогу спробувати себе в ролі гончарів. У ДТП на Прикарпатті загинуло двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Старі Кривотули Тисменицького району. На автодорозі Стрий-Чернівці автомобіль марки «Опель Вектра» під керуванням мешканця Хом'яківки 84-го року народження допустив лобове зіткнення з автомобілем марки ВАЗ-2101 під керуванням водія 87-го року народження, мешканця села Скопівка. Внаслідок ДТП пасажир 61-го року народження, житель села Скопівка Коломийського району та водій автомобіля ВАЗ від отриманих травм померли на місці події. Водій та пасажирка автомобіля «Опель Вектра», громадянка 96-го року народження, жителька села Пнів, з травмами доставлені в Тисменицьку лікарню. Про таких, як він, кажуть, молодий та перспективний, цілеспрямований та справжній професіонал своєї справи. А ще такі, як він, не можуть всидіти на місці, завжди намагаються допомагати тим, хто цього потребує. Мова про завідувача приймального відділення Коломийської дитячої лікарні Сергія Максимова. Він незмінний на своїй роботі, але за покликом серця вирішив поїхати як медик на передову.
Сергій Максимов – лікар-педіатр, завідувач приймальним відділенням Коломийської дитячої лікарні. Він з нетерпінням чекав, коли підпорядковане йому відділення матиме нове обличчя. Тут якраз робили капітальний ремонт. Уже тоді достеменно знав, хоча нікому й не казав, скоро поїде на схід. Був впевнений, там потрібна його допомога.
Період з 28 січня по 28 лютого перебував станиця Луганська, Луганська область, на базі ПДМШ, це перший добровольчий медичний шпиталь імені Пирогова. Їхав як доброволець, без примусу, без нічого, знаючи, що в тому регіоні Донецьк, Луганськ, і дуже є нехватка лікарів і загалом медичного персоналу. І хотілося якось людям допомогти, бо І в лікуванні, і в порадах, і в підтримці, скажімо так.
Сергій Максимов на схід їхав як лікар-терапевт. Заявок на педіатрів не було. Але на місці дислокації у центральній лікарні станиці Луганської лежало майже 30 діток, а педіатр був лише один. Решту виїхали з гарячої точки.
Так волею долі судьби вийшло, що я зайнявся безпосередньо своєю спеціалізацією, почав лікувати дітей. Саме необхідне по невідкладці, і то не все не вистачає. Достатньо мало, скажімо так, по медикаментах, бо взагалі хотів би подякувати і нашій лікарні в ім'я Олега Токарчука, і об'єднану самопоміч, які внесли непосильний вклад і відправили мені дві такі коробочки посилкою по медикаментах, ну і по якихось там смаколиках, що ми могли би там пригощати з Коломийщини місцеве населення.
Стосунки з колегами склалися фактично відразу, розповідає Сергій Максимов. А от з пацієнтами, точніше їхніми батьками, виникали складнощі. Проте наш лікар їх не звинувачує. Каже, вони стали заручниками ситуації.
Деякі починали зразу говорити, які деколи і образливі речі, що ми приїхали заробляти кошти. Навіть було одне таке висловлення, що приїхали за рабами. Достатньо так здивувало, що вже прийшло це не перший рік, як війна йде, і люди далі думають, що ми приїхали за рабами. Хоча їх якось в цьому звинувачувати, ну, можливо, було б і неправильно, бо люди достатньо обмежені у українських мас-медіа, у них абсолютно немає ні телебачення, ні радіо, всього з Луганська, їхня вишка дає російськомовне телебачення і, відповідно, про всю антипатію на Україну. Хоча можна було, я вважаю, так вже казав і на місцях так само, хоча б якусь там чи глушилки поставити, щоб якщо ви не можете дати сигнал український, то хоча б заглушити ті російські телеканали.
Сергій Максимов розповідає, більшість місцевих сепаратистів називає ополченцями. Це, ймовірно, пояснюється тим, що, як правило, їхні чоловіки воюють на стороні загарбника. Хоча люди вже у певній безвиході не знають, що їх чекає, знають лише одне – загинути можуть у будь-який момент.
Люди не виходять, бо бояться обстрілів. Кожен день, ну, знову ж таки, проходять. Ну, періодично снайпер працює кожен день, а з мінометів так. По лікарні точно не стріляють, бо я так думаю, що розуміють, напевно, що і ті, хто стріляє зі сторони ЛНР, що тут же їхні і діти, і батьки лікуються в цій же самій лікарні. І проходиш, от до чого я вів по вулиці, по одній біля КПВ, з одної сторони будівлі побиті градами, з іншої йде бабця з ціпочком, біля неї кіт такий обдертий. Ну, дійсно, як з фільму жахів, так дивишся, думаєш, господи боже мій.
Підтримали Сергія Максимова його колеги. Головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук навіть не сумнівався, що цей молодий, фаховий і потрібний для наших діток медик добровільно на місяць змінить спокійне місце роботи на інше, небезпечне, але вкрай необхідне.
Це був виклик, і я думаю, що для нього особистий.
І для його там родини, близьких і друзів, і виклик був для нашого лікувального закладу. Він перший з наших лікарів поїхав з такою місією на схід. Звичайно, Сергій Володимирович дуже відповідально до цього поставився, тому що він на цю місію поїхав тільки після того, як ми закінчили ремонт нашого приймального відділення. І коли він прийшов і звернувся і сказав, що так і так я їду, звичайно, я його підтримав. З багатьох позицій, і в тому числі з метою, щоб люди на Сході побачили, що тут живуть люди, тут живуть хороші фахівці, які готові підкласти плече, допомогти. І наша допомога у вигляді матеріальної допомоги, матеріальної підтримки цього проекту була в тому числі і для цього скерована. Ми хотіли, щоб люди на Сході, наші земляки, скажімо так, громадяни України бачили, що ця частина України може дати їм допомогу у вигляді якісної педіатричної допомоги, у вигляді матеріальної підтримки, у вигляді медикаментів. Ми силами там працівників лікарні, волонтерів, громадських організацій зібрали ліків близько 5 тисяч гривень і передали. І Сергій Володимирович міг, скажімо так, допомогти і залишити після себе якийсь певний слід.
Відразу після приїзду додому Сергій Максимов відновив прийоми у дитячій лікарні. Відпочити нема коли. Він ретельно оглядає кожного маленького пацієнта, але вже знову збирається в дорогу. Хоче бути корисним там, де час ніби зупинився і де щодня гинуть люди.
Запрошуємо глядачів телеканалу НТК у суботу, 11 березня, на дружній діалог в прямому ефірі з послом Канади в Україні Романом Ващуком. Початок ефіру о 15 годині 15 хвилин. Ефір триватиме годину. Телефонуйте, ставте свої запитання високоповажному гостеві. Телефон 38 30. Герої не вмирають. У Нижньовербізькій школі відбувся вечір спомин в рамках акції «Україна у вогні. Україна переможе». Цю акцію започаткували учасники спілки АТО Коломийщини та представники міської бібліотеки номер 3 для дорослих. Організатори та учасники заходу пригадали 29 героїв Коломийщини, яких забрали за обрій вічності буремні події Майдану та війни на Сході. Вшанували пам'ять і 21-річного Василя Ланового. Життя керівника районного осередку «Правий сектор» трагічно обірвалося рік тому.
Друг темний, саме так називали Василя Ланового друзі. Всі ті, хто знали керівника Коломийського районного осередку «Правий сектор», кажуть, це була відповідальна, чуйна і дуже хороша людина. Василь Бушицький був добре знайомий з Василем Лановим, каже, втратив надійне плече. У дні, коли минає рік з дня смерті товариша, прийшов до його рідної школи, щоб вшанувати світлу пам'ять друга і, головне, підтримати матір побратима.
Він міг підтримати в будь-якій ситуації, міг порадити.
І він був хорошим побратимом, хорошим керівником, в першу чергу, ну, другом, думаю, так. Навіть братом, можна сказати. Він підтримував будь-які ситуації.
Василь Лановий загинув, будучи ще зовсім молодим. Однак це був мудрий та дієвий керівник, пригадує Олег Кіращук.
Він був одним з командирів в правому секторі, і більш того, я був навіть йому підчинявся. Наскільки це був хороший організатор, власне, видно з того, що я такий вже сивий чоловік і цінуючи, власне, командирські якості, його вихованість, зовсім не комплексувався, що мною керує такий молодий хлопець.
Лариса Стефурак, директор Нижньовербізької школи, розповідає, пишається, що була вчителем Василя Ланового. Каже, це був справжній патріот, який завжди переймався долею краю та України.
Це був звичайний хлопець, його вчили звичайні вчителі. І, як ми бачили пізніше, з нього виріс справжній українець. Ми всі пам'ятаємо його, згадуємо на роковини, згадуємо як нашого місцевого героя.
Сьогодні побратими, громада села, учасники спілки АТО, вчителі, всі небайдужі згадають його світлої пам'яті і присвятять йому вірші, присвятять йому своє слово, свої пісні.
Нагадаю, у лютому 2016 року у Коломиї обірвалося життя 21-річного керівника районного осередку «Правий сектор» Василя Ланового.
Всесвітній день письменника відзначили у Коломиї. Понад 70 майстрів пера з міста та району об'єднаних територіальних громад зустрілися у міському палаці культури «Народний дім». Урочистості організували працівники Центральної районної бібліотеки. Окрім привітань, для митців підготували і пам'ятні подарунки.
Всесвітній день письменника відзначають щороку з 1986-го. Це свято ще йменують як Всесвітній день миру для письменників. Спочатку основною метою дати був заклик до усіх працівників літературної ниви, поетів, публіцистів, письменників та журналістів утриматись від неправдивих публікацій, навмисних фальсифікацій, умисного викривлення фактів та їх інтерпретації заради політичних чи особистих інтересів. Згодом у деяких країнах це свято розширило цей спектр і стало просто Днем письменника. У Коломиї вже другий рік поспіль районна рада та відділ культури РДА організовують зустріч письменників Коломиї, району та об'єднаних територіальних громад, розповідає завідувач краєзнавчим відділом Центральної районної бібліотеки Наталія Тарновецька.
І минулого року ми започаткували таке свято по вшануванню усіх літераторів Коломийщини. Якось так складалося, що завжди літератори були обділені отою великою увагою. Ми пошановували їх, коли проводили окремі презентації, окремі зустрічі. А так, щоб зібрати всіх, щоб привітати їх з їхнім професійним святом, напевно, до цього це не робив ніхто. Запросили на цей захід близько 70 Людей, які пишуть, бо я читала Вікіпедію, там пише: письменник – це той, хто пише, хто пробує виливати свою думку на папері. Тобто, незалежно від заслуг, від тих вершин мистецтва літературного, він є письменником, тому що він пише, він хоче донести до навколишніх свою думку.
Коломийські літератори досить активні та прогресивні. У Коломиї вирує мистецьке життя, а натхненником для усіх є саме місто та його люди, запевняє поет Василь Рябий.
Нам далеко їхати не треба, нам просто треба уявити, що Коломия – це Париж. Вже від одної думки хочеться щось створити, писати.
Водночас, вважає Василь Рябий, місцевим письменникам потрібно більше гуртуватись та показати спільну мистецьку працю.
Я думаю, що настала пора випустити хрестоматію, так як це зробили наші сусіди на Снятинщині. Пора вже нам мати свій журнал, як має журнал Косів, Вижниця.
Поет Анатолій Осадчий вважає себе перш за все вчителем, однак уже чимало років вдало поєднує освітянську професію, перекладацьку діяльність з літературною працею.
Ідучи сюди, пригадав дуже сильне латинське прислів'я «Non scholae sed vita discimus» – не для школи, а для життя вчимося. А перефразовуючи це прислів'я до сьогоднішнього свята, можу сказати «Non gloria sed Ukraine scribimus» – не для слави, для України ми пишемо.
У день професійного свята літератори Коломийщини приймають слова вітання від голови Коломийської районної ради Романа Дячука та від начальника відділу культури Коломийської РДА Людмили Федор.
Ви маєте, письменники, таку, знаєте, остру філософську думку, вмієте її викласти на шпальти, на сторінки і цим самим передати цю науку і мудрість нам.
Ми пишаємося, що ми живемо поруч вас. Ми пишаємося, що ми чуємо живе ваше слово. Ви є борцями за становлення, утвердження українського слова.
Звертається до своїх колег і лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк.
Якби влада прислухалася більше до письменників і впродовж останніх 25 років на окупованій сьогодні московитом території Криму, Донбасу, зрештою, та й всі українські області, повноцінно постачалася українська книжка, сьогодні московський чобіт не топтав би української землі.
Усіх письменників, хто видав у 2016-му книги та подарував їх до книгозбірень Коломийщини та на полиці Центральної районної бібліотеки, нагороджують пам'ятними подарунками. Однак літератори зізнаються, найкращим подарунком для себе вважають вдячних читачів та слухачів.
І поки в Чорне море неозоре, могутні води наш несе Дніпро, Не мрійте, святотатці, що вже скоро загине наша мова і добро.
В саду ще не написаного вірша зірву, мов стигле яблуко, сонет, і сам собі промовлю: чим я гірший? Я ще не Пушик, але вже поет.
І ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, бережешся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті, по своїм полі, приймеш сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий, та вільний, твоїй будущині задаток світ безлитий, твою Евгенію мій скромний дар весільний.
Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Музей у госпіталі. Співробітники Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття знову відвідали обласний госпіталь ветеранів війни. Там запропонували черговий майстер-клас. Цього разу пацієнти закладу мали змогу спробувати себе у ролі гончарів. Такими заходами музейники продовжують нещодавно започаткований проект «Музей в госпіталі».
Замащені глиною руки можуть викликати дитячу радість навіть у дорослих чоловіків. Музейники переконалися у цьому під час майстер-класу з гончарства в обласному госпіталі ветеранів війни. Урок з гончарства запропонував пацієнтам коломийський кераміст, член Національної спілки народних майстрів України Сергій Никорович. Роздаючи довкола грудки глини, пан Сергій розповідав про кілька поколінь своєї родини, які займаються керамікою ще від 16 століття. А за мить у його руках вже була виліплена пташка. Заохочені військові і собі створили кожен свою пташину. А розімнувши пальці, підкотили рукави і взялися до роботи вже за гончарним кругом. Про це повідомила на сторінці у соцмережі Віта Бойчук, завідувач науково-освітнього відділу Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. До слова, співорганізатором майстер-класів є Координаційна волонтерська рада Коломийщини, керівник Оксана Вандич. Вона каже, що мета таких майстер-класів – за півроку зібрати роботи учасників АТО та продати їх на аукціоні, а виручені кошти підуть на потреби госпіталю.
2 березня телеканал НТК відзначив своє 15-річчя. В матеріалі про перші 15-річної давнини кроки телеканалу вкралася прикра неточність. У переліку людей, які готували перші новини, не згадали прізвище ще одного журналіста – Наталії Яковин, нині Слюзар. Пані Наталія багато років була невід'ємною частиною творчого колективу. Перепрошуємо і дякуємо за співпрацю.
У Матеївцях грали у волейбол. В поєдинку зійшлися представники освіти, культури та апарату Матеївецької ОТГ. Турнір назвали іменем Тараса Шевченка. Впродовж дня команди перекидали м'яча через сітку і змагалися за головний приз – кубок і новенький тенісний стіл.
Благословення священника та настанови голови Матеївецької ОТГ Петра Книшука.
Я хочу побажати вам, щоб наш турнір пройшов без травм. Хай сьогодні перемагають сильніші.
У Матеївцях грали у волейбол. Турнір присвятили Шевченківським дням. У поєдинку зійшлися 6 команд. Це представники культури, освіти та апарату Матеївецької ОТГ. Мирослава Гурак з Пилипів. Каже, м'яч у руках тримала ще у школі, проте вірить у свої сили.
Розминка, згадаємо шкільні роки. Хочемо виграти.
Михайло Лисюк – найстарший учасник турніру. Директору Матеївецької школи – 62. Розповідає, щоб добре зіграти за рідну школу, наполегливо тренувався.
Це дуже гарно, що в нашій об'єднаній територіальній громаді якраз започаткували перший вид спорту – це волейбол, і якраз відбувається на базі нашої школи. Ми досить раді приймати цих гостей, і я думаю, що це є початок. Ну і якщо буде наслідуватися, це буде дуже добре.
Ідея організувати такий турнір між представниками різних галузей Матеївецької ОТГ належить місцевому спортивному інструктору Любомиру Веселовському.
Ми хотіли би згуртувати цих людей, тому що ми тільки об'єдналися і багато з людей один одного не знають. А саме краще об'єднатися і об'єднання в спорті, тому що зараз будуть емоції, зараз будуть все, потім буде дружна зустріч, багато хто буде один одного знати, потім будуть спілкуватися.
Після запеклих поєдинків визначили переможців. Рівних не було представникам Дебеславцівської школи. Вони отримали кубок та тенісний стіл у подарунок. Срібло та бронза у працівників Матеївецької школи та апарату ОТГ відповідно.
Ми хочемо, щоб наші люди вели здоровий спосіб життя. Тому в перспективі ми будемо займатися не тільки волейболом, а ми будемо також займатися іншими видами спорту. І в першу чергу будемо добре дбати над матеріально-технічною базою наших спортивних споруд.
Вже згодом у Матеївцях змагатимуться між собою учні та вчителі у грі в теніс та шахи. А влітку відбудуться козацькі розваги, футбольні турніри, де рівнятимуться спортивними силами громади об'єднання.
На цьому у нас все. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. Хай щастить!